Всім вітання, вітання на моєму каналі. Так, сьогодні продовжую відзнімати відео, роблю ще одне невеличке, а, тому що дуже великий розмір відео буде дуже погано завантажуватись, і щоб ваш час не займати, можливо, це відео ви будете дивитись трошки пізніше, як у вас буде час. А, хочу сьогодні, сьогодні у нас неділя, вісімнадцяте травня, продовжую висадку, вже точніше завершую висадку своїх м, рослинок, своєї розсади. А, значить, сьогодні хочу вам показати, як я висаджую перчик і як я висаджую баклажанчики свої. А, тож, давайте зараз разом будемо садити. Отже, в луночку що я додаю? Додаю ось таку ложечку попілу, ось він у нас попіл. Далі ложечку додаю рибної, рибного борошна, ось воно, рибне борошно. І ось ферментований курячий послід, купую гранульований він уже. І бачите, ось тут велика кількість корисних копалин, які необхідні для живлення рослинки. І додаю його ось так із ложечка з гірочкою невеличкою. В томати я цього не роблю, не додаю я курячий послід ферментований. Чому? Тому що вони будуть жирувати. А ось для перчика, навпаки, на ранніх стадіях це дуже класно для того, щоб він нарощував свою вегетативну масу, да, листочків побільше, щоб було. І ось так от ми їх робимо. Так, ось так саджаю, занурила в ямочку, трошечки отак обов'язково притрамбувала, зробила ось таку ямочку для того, щоб було дуже добре поливати, да? І потім будемо вже поливати. Ну, давайте ще один покажу. Так, рибне борошно у нас вже є, попіл є. Перемішую. Обов'язково треба перемішувати землею для того, щоб не попалити корінчики рослинкам. Так, і додаю обов'язково ось посліду. Так, знову ж таки перемішала все добренько. Потім дістаємо. Ось. І ось так от. Дуже далеко не занурюю все. Просто зверху ставлю. І ось так потім все це дуже добренько-добренько навкруги розподіляю земельку. Так, ось так. І таким чином я висаджую перчики. Ну і далі, зараз я вже довисаджую перчики, а далі вам вже покажу, як я і що я роблю з баклажанами. До висадки баклажанчиків. Хочу висадити, почати епін. Ось у мене такий сорт. Далі вам покажу, що я ще не садила. А, так, ось бачите, коренева система, дуже гарні баклажанчики, ось вони. І також потребують висадки. Єдине, що у мене тут сітки немає, тому обов'язково зараз буду ставити дуги, притіняти. Так, до луночки додаю по ложечці борошна рибного. Бачите, воно у мене вже і розійшлося. Так, далі беру ложечку, знову ж таки, попілу.
Так, у мене тут попіл із залізом трапляється, тому прибираємо. Так, і по ложечці обов'язково отак от. Так, і далі компостоване куряче добриво також по ложечці додаю, бо баклажанчикам також треба сила для того, щоб стартувати. Так, обов'язково все це перемішую для того, щоб корінчики не отримали опіку. Так, ну ось так, бачите, розподіляю, роблю заглиблення знову ж таки. Так, жучка витягнемо. Беремо баклажанчик, достаємо. Ось така в нього вже коренева система. <clears throat> Оці жовтенькі я прибираю листочки, вони не треба. Тепер трошечки заглибила, але баклажанчик я не заглиблю. Якщо я, наприклад, перчик можу заглибити з томатиком трошечки, то баклажан я не заглиблюю. Намагаюся робити трошечки-трошечки більше, десь на пів сантиметра більше землі, бо вона осяде. І якраз буде той рівень, який був у стаканчику. Чому? Тому що у нього вже починають і <clears throat> бути пасиночки, і, по-друге, у нього такий стовбурець, який, ну ось, скільки я не намагалась, але він не дає бокових е, корінців, тому я цього не роблю. Знову ж таки, ось тут так само я роблю. Перемішала все, розподілила по ямочці, зробила заглиблення. Знову беру баклажанчик. Так, ось листочки оці прибираю нижні. От, отак. Ну, щоб вони, знаєте, будуть і підгнивати в землі. Не треба. Так, і ось, знову ж таки, заглиблюю. Заглиблюю на трошечки-трошечки, на пів десь сантиметрика, не більше. Притрамбовую, потім воно польється і стане до того рівня, який був у стаканчику. Ну, давайте ще один посадимо. Так, знову ж таки, і сьогодні мені класно повезло, я сьогодні з оператором, з помічницею, то можемо собі дозволити не один разом посадити баклажанчик, а декілька. Так, ну ось бачите, оцей прибираю. Вони вже починають жовтіти, тому що їм починає вже не вистачати добривка в стаканчику, вони вже просяться дуже-дуже на висадку. Тому ось висаджуємо. Це у нас корінчики з цибульки ми прибрали. Тому ось так. Ну і зараз вже вам покажу повну картину, як я все висадила. Отже, ось так у нас вийшло.
Значить, ось такий у мене тут така грядочка. Зробили одразу такий тунельчик притінення для того, щоб не горіли листочки. Так, і захистити його якраз від сонечка. Ну, поки щось так натягнула, не знаю, там більше сторону е, ту опустила, а цю трошки менше. Подивлюся, як буде по сонечку, можливо, треба буде сюди опустити. Так, висадила я аретуза, це, по-моєму, білий баклажанчик. Потім епін посадили. Так, далі Казимір посадили ось такий і лейре. Значить, ось ми їх повисаджували, там в кінці я посадила два монгольських карлика, буду дивитися, які вони. Все, поки що буду поливати. Як вже прийметься, обов'язково тоді також окучу трошечки для того, щоб зробити рівчачочки, щоб було дуже зручно за ними дбати, поливати їх, підживлювати і так далі. Ну, ось такий результат, я дуже задоволена. В кінці висадила також перчик. Ось, з баклажанчиком ріс якийсь перчик, не знаю, тут я його відділила, посадила, думаю, ну, можливо, знаєте, коли со стаканчиків висипала, щось не зійшло, і він потім все-таки це насіннячко зійшло разом із баклажанчиком. Можливо, так, не знаю, що там за сорти, подивлюся. І висадили також гіркий перчик, ось він. Все так само, курячий послід, рибка, борошняне, ой, борошно рибне і попіл. Полум'я називається, також дуже гарний, дуже такий розкидистий гіркий перець, той, що був у мене в тому році. Тож, отак, все. Тепер буду далі вже прополювати все. Ось тут, бачите, і петрушечка повискакувала, і тут же ж і бур'ян. В общем, буду все тоді далі дивитись. Головне, що вже все я завершила із своїми, тут, бачите, в теплиці буду прибирати так само. Залишила вже все, висадка в мене завершилася. Майже, там трошки ще томати залишилися, і, звісно, в мене ось ще ціла грядочка пуста, це саме в мене огірочка. Тож, усім дуже вдячна, що дивилися зі мною моє відео. Всім бажаю гарних, гарної розсади, гарної посадки, щоб все у вас було добре, все у вас прийнялося і тільки вас надихало і радувало. Всім всього самого найкращого, всім до побачення, бережіть себе і до наступних зустрічей.